Рік тому в Україні розпочалась революція гідності. У війні за свободу полягли сотні українців. Чому піднялась нація, чи втратила Україна щось та головне, що дала нам революція, про це сьогодні говорили дніпропетровські активісти.
Революція, яка розпочалась у Києві з мирної студентської демонстрації, за лічені дні переросла у справжню війну. З однієї сторони «Беркут», що затуляє екс-президента та його наближених, з іншої – чоловіки та жінки, пенсіонери та молодь, які готові ціною життя відстояти свої принципи. Тоді Україна переродилась.
Хотели всего, вот, и, а все не произошло, это и хорошо, и плохо, потому что классно, если бы произошло все, чего хотели. Может быть, слишком много хотели. С другой стороны, то, что все не произошло, чего хотели, рай не наступил, это, с другой стороны, ну, заставляет, чтобы мышца совести, мышца достоинства и мышца, прочие мышцы, которые у нас открылись, у нас, у а, народа Украины разных национальностей, чтобы не атрофировался, а продолжали мы разрабатывать дальше.
Десятки тисяч людей по всій державі щодня виходили на центральні площі своїх міст, аби підтримати столицю. Дніпропетровськ чи не найчисельніший приклад. Тут було все – і тітушки, що розігнали наметове містечко, і правоохоронці, які мовчки дивились на побиття мирних людей. Та все це не даремно. Дніпропетровськ став серцем України, де люди нарешті зрозуміли, хто вони.
двадцать первое число, оранжевая революция, через девять лет революция достоинства. Смена элит происходит сейчас, то есть Иван Иванович сего-, именно сегодня сложил полномочия. То есть такие знаки судьбы, поэтому Майдан не зря.
Багато хто каже, що на Майдані люди стояли даремно, калічилися та гинули також даремно. Та чи так це насправді? На ці питання сьогодні намагались відповісти дніпропетровські активісти. Ті, хто розпочинав Майдан у нашому місті, ті, хто разом з усіма відстояли Україну.
Ну, если многие как бы мыслят линейно, живут двоичной матери, э, матери, матрице, э, вот, то это их проблема. Если многие как бы э, линейно мыслящие уроды, это их проблема. Пусть они говорят. Многие говорят ложить, а не класть. И что, я должен реагировать на них?
Попереду, кажуть громадські діячі, ще багато випробувань. В один голос запевняють вони, Майдан свої функції виконав. Далі все в руках самих українців. Христина Венгеляускайте, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.